Весна приходить на крилах тепла, пробуджуючи природу від зимового сну.
І першими, хто зустрічає нас, є ніжні первоцвіти. Вони тендітні, вразливі.
Щороку через масове збирання, витоптування, вирубку лісів та зміну клімату багато видів первоцвітів зникають.
Те, що для нас лише красивий букет, для природи втрата частини екосистеми. Зірвані первоцвіти живуть лише кілька днів, у природі – роками. Вони не просто радують око, а виконують важливу роль. Є джерелом нектару для перших комах, допомагають відновлювати ґрунт після зими, підтримують баланс у природі.
Кожен пролісок, кожен підсніжник – це історія, яка триває сотні років, і тільки від нас залежить, чи побачать їх наступні покоління.
Екосвідомість починається з нас. Що ми можемо зробити? Не рвати і не купувати первоцвіти, долучатися до природоохоронних ініціатив, розповідати іншим, чому це важливо, берегти природу не лише навесні, а щодня.
Кожен наш вибір має значення. Давайте поважати природу, а не знищувати її. Нехай весна буде живою не тільки на фотографіях, а й у наших лісах і горах.